Завтра, 19 листопада, за прогнозами синоптиків Українського гідрометеорологічного центру, погоду у південній частині, східних та центральних областях зумовлюватимуть атмосферні фронти. Відтак тут очікуємо проходження дощів у центральних областях з мокрим снігом. На заході та півночі країни за рахунок впливу поля підвищеного тиску опадів ми не очікуємо. Щодо температурного режиму, то південь та схід країни залишатимуться у теплій повітряній масі. А ось на решті території внаслідок поширення холодного повітря із північного заходу Європи значення температури знижуватимуться. Таким чином, на півдні та сході країни вночі очікуємо в межах плюс 4, плюс 9 градусів, вдень 7-12 градусів тепла. В Криму до плюс 20. На решті території вночі 0,5 градусів морозу, лише в більшості центральних областей 0,5 градусів тепла. Вдень стовпчик термометрів підніматиметься до плюс 2, плюс 7 градусів. А ось в Карпатах найпрохолодніше. Там вночі повітря охолоне до 4-9 градусів морозу, вдень температура повітря коливатиметься близько 0 градусів.